Чи варто інвестувати в кав'ярню самообслуговування в малих містах? Серед частих заперечень, які ми отримуємо в коментарях, звучать такі, але ж в моєму місті це не буде популярно. Кому треба каву, то і кав'ярню піде, або ось у ларіочку поруч нальють. Чи є взагалі сенс ставити автомат у невеликому місті? Ми у Фест спробуємо відповісти на ці питання так, як воно є насправді. Подивимось на це з обох сторін: як маленьке місто може стати перевагою для кав'ярні самообслуговування? А де ховаються підводження? Камені. Перевага номер один: менше конкуренція. Почнемо з плюсів. Менша конкуренція це можливість знайти свою нішу. У великих містах кавових точок безліч і важко виділитись. У маленьких містах ваша кав'ярня самообслуговування може стати справжньою подією, місцем, де зручно і швидко. Люди швидко звикають до зручності. Купити смачну каву дорогою на роботу. В школу чи у справах це справжній комфорт для мешканців. І хоч у кав'ярні та мафі все одно буде кава, проте фірмовий апарат фасткава робить напої швидше і усуває для покупців таку незручність як контакт з людиною. Повірте, у багатьох людей є потреба не бачити нікого особливо зранку. Перевага номер два. Дешевша оренда, другий плюс нижчі витрати. Оренда у маленькому місці коштує значно дешевше, а апарат займає мінімальну кількість місця. Через невелику площу комунальні теж будуть невисокими. Причому у місцевих ТРЦ чи супермаркетах вас зустрінуть з розкритими обіймами, адже ваша кав'ярня стане додатковою причиною для відвідувачів зайти до них. Кава і шопінг ідеальна пара. Погодьтеся! А як щодо кав'ярні самообслуговування у парку, прогулянки з гарячим лате або капучино на свіжому повітрі це завжди затишно та приємно. У таблиці ми зібрали основні місця оренди, які допомагають зрозуміти порядок цифр у порівнянні з Києвом. Звичайно, кожне маленьке місто має свої особливості, але тенденція така, що зазвичай оренда дешевша. чим менше місто, тим менше грошей потрібно. Ризик обмежений клієнтопотік. Але ідеалізувати теж не будемо. Чим менше міста, тим менше людей, і дуже важливо правильно обрати локацію. Самостійно у вас навряд чи буде достатньо аналітики для цього. Тому фасткава про це подумала і з радістю вам допоможе з вибором правильного місця: теплова мапа потоку людей, тестове встановлення кав'ярні та ще дуже багато інструментів, які підберуть для вас ідеальну локацію, яка буде приносити вам прибуток. Якщо ви вирішили почати співпрацю з фасткава, ми допоможемо. Можемо вам організувати рекламну кампанію, яка приверне увагу місцевих мешканців до вашого кав'ярні самообслуговування вже з перших днів. Банери, соціальні мережі, акції для нових клієнтів. Ми знаємо, як зробити так, щоб ваша точка стала улюбленим місцем для ранкової кави. Наш досвід дозволяє врахувати всі нюанси. Ви хвилюєтесь, чи буде достатньо клієнтів? Ми допоможемо обрати найкращу локацію, аналізуючи прохідність та конкурентів. Турбуєтеся про технічне обслуговування. Наша команда забезпечить своєчасний сервіс, щоб автомат працював без перебоїв. А ще ми завжди на зв'язку. Наші менеджери допоможуть розв'язати будь-яке питання в режимі 24 на 7 і доновлення програмного забезпечення до консультацій щодо підвищення прибутковості. Фасткава це не просто франшиза, це партнерство, у якому ваш успіх є нашим пріоритетом. Готові почати? Зробіть перший крок назустріч своїй кавовій мрії. Подавайте заявку вже зараз.